Платити чи не платити за стоянку на центральних вулицях? Для столичних водіїв це питання досі риторичне. Ні копійки людям у помаранчевій формі. Киянка Юлія принципово не платить за паркування своєї машини, бо переконана, гроші все одно не йдуть до міського бюджету.
Я не понимаю, куда, если даже я плачу парковщику, куда и кому идут эти деньги, в какие, э, то ли это государственные какие-то учреждения, то ли частные. Я не буду платить просто так, потому что вот они так хотят.
Два роки тому дівчина вперше почула про нові правила паркування. Тоді працівникам «Київтранспарксервісу» категорично заборонили брати оплату готівкою. Водії мали розраховуватися за стоянку виключно через паркомати.
З першого квітня ми вважаємо так, що якщо відсутній паркомат, то люди можуть не платити.
Цим нововведенням ще у дві тисячі дванадцятому році чиновники вирішили побороти корупцію на автостоянках. Проте скоро зрозуміли, що справа буксує, адже за два роки зуміли встановити лише вісімдесят сім паркоматів, які не в змозі обслуговувати тримільйонну столицю.
Так, сьогодні паркомат, на превеликий жаль, не є тим, спо- е, тим засібом, який е, спілкується з автовласниками, правда? З ними спілкуються хто? Паркувальники. Сьогодні паркомат, насправді, це реєстратор розрахункових операцій.
Водії тим часом заплутались та взагалі відмовляються платити, адже не розуміють, кому давати гроші і в чиї кишені вони підуть. Паркувальник Андрій стверджує, як мінімум п'ята частина водіїв його просто ігнорує.
Конечно же, люди без того не бувають. Ну, є таке, да. Случаї постійно такі.
Я считаю, что все это незаконно. Почему? Потому что юридической ответственности никакой парковщики не несут за сохранение машины.
Кому платить? За що платить? Я багато читав про це, да, і е, я вам так скажу, я не побачив, куди з цих паркоматів гроші вже далі йдуть.
Платити готівкою Кабмін дозволив ще півтора роки тому, розповідають у «Київтранспарксервісі». А в кожного працівника тепер касовий апарат. Тож відповідальні за столичні парковки переконують, всі гроші під контролем і йдуть у бюджет. Працівників, які збирають за парковку у свою кишеню, виганяють.
Десь є порушення, зрозуміло, ми їх розуміємо, ми їх знаємо. На сьогоднішній день, я можу вам сказати, за минулий рік ми звільнили близько ста шістдесяти, здається, контролерів, які, е, по, по випадкам яких були, е, скажімо так, і звернення громадян, так, і були зауваження якісь певні в в їхній роботі.
Та покарати тих, хто не платить, паркувальникам поки нічим. Блокувальні засоби й евакуатори заборонені. Тож лишається сподіватися на совість водіїв. Керманичі натомість чекають від міської влади прозорості. Щоб точно знати, гроші за стоянку йдуть не на чиновницькі зарплати чи авто, а на дороги.